Проект рішення про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми «Культура Запоріжжя» на 25-27 роки. За цим проектом рішення у нас передбачається виділення додаткових коштів для завершення робіт по об'єкту капітальний ремонт, благоустрій території біля Центру культурних послуг за адресою Інженера Преображенського, 15 у розмірі 26 мільйонів 267 тисяч 746 гривень. За цим проектом рішення це все.
Це вже безпосередньо на виконання робіт.
Да.
Вже є проект.
Є, да, проєктно-кошторисна документація, це, да, вже безпосередньо на виконання.
І що там за 26 мільйонів буде, що там буде?
Так, і розкажіть, та що там зроблять до кінця року?
До кінця року, враховуючи те, що в нас є безпосередня зацікавленість цим об'єктом від Міжнародного фонду ЮНІСЕФ, який вже створив у нас мультицентр для дітей. Зараз опрацьовується питання створення молодіжного центру у цьому закладі. У нас є наразі проблема з покриттям, яке біля цього закладу, тому що воно достатньо вже непридатне для експлуатації. Виникає в нас затікання до приміщення укриття, це в нас приблизно там 100 квадратних метрів, які наразі непридатні для експлуатації.
Велика парковка біля Палацу культури. Її там ремонтували не парковку, а ремонтували прилеглу територію у 18 чи 19 році. Тоді не вистачило коштів на парковку, парковку так і не зробили. Зараз після кожного дощу там стоїть просто озеро води, в палац неможливо зайти, а це саме центральний вхід в палац. Плюс до того ж, минулого року ми відкрили там незламний хаб, танцювальні студії, спільну точку з ЮНІСЕФ і школу 99-ту, тобто там велике, там 1500 квадратів укриття. І з одного боку, де укриття виходить на цю парковку, йде затікання ще й до того ж. І у нас стіна одна, ну, ми не можемо експлуатувати частину приміщень, тому що вона постійно в грибку, ця стіна. Тобто потрібно вирішити проблему з парковкою і там.
26 мільйонів.
Це не тільки парковка.
А що ще?
Парковка, молодіжний центр разом з ЮНІСЕФом з співфінансуванням і ще...
Який відсоток? 20?
А?
Відсоток.
20. І ще дитяча зона, де колишній бризкательний басейн. Нам на початок робіт на минулій чи позаминулій сесії виділили кошти, там близько 2 мільйонів, це провести тендер і розпочати. Тобто це буде комплексна вся територія приведена до ладу. Спільно робимо з головою районної адміністрації, провели комунікації з мешканцями, з батьками. Тобто такий значущий проєкт.
Ветеранам 2000 гривен на рік, а сюда 26 миллионов на благоустройство
Дивіться, ну не зовсім так.
Не дуже справедливо.
Дивіться, не зовсім так, тому що в ветеранській політиці є ще обласна програма, є ще державна програма виплат. Тобто це такий комплексний процес. Ми від себе там розпочали, ми ж з вами департамент ветеранської політики створили там рік тому, почали займатися тільки рік тому. Я вважаю, що дуже багато чого зроблено на сьогоднішній день, і ми рухаємося далі. Без проблем готові подавати проекти рішення на збільшення, якщо всі підтримують.
Мені здається, найкраще у нас департамент ветеранської політики, найпередовий.
Ну, це ми так кажемо. Дякуємо за оцінку, Віктор Георгійович.
Тут питання в наступному. А чи реалізується все це до кінця року?
100%.
Тобто в грудні все буде вже гарно.
Та у жовтні.
В жовтні? Дивіться, ну тоді нам треба буде з членом виконкому поїхати і подивитись, так?
Ми запросимо всіх.
Що там зробили на 26 мільйонів?
Так там будуть акти виконаних
Предлагаю підтримати.
робіт і все.
Слухайте, мені так подобається ваші, знаєте, ви говорите, говорите, а потім. Ви прям вже, ви не з Європейської солідарності?
Но чому я задав ці запитання? Ну, я ж примерно понимаю, сколько стоит устранить затекание под стенку. Точно не 26 миллионов. А пояснение, которое вот дал заступник, ну, рационально, что там кроме затекания еще есть и другие інші роботи.
Ну я, ну звісно.
Безпосередньо джерело затікання.
Да, прийнято. Предлагаю підтримати.
Ой, ну якщо ви так кажете, то ми не маємо права не виконати цю задачу. Колеги, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято.